Займіть зручне положення, сядьте або ляжте. Заплющте очі, дайте собі кілька секунд просто побути в тиші. Зараз ви входите в простір безпеки, ваш особистий простір, де можна розслабитися, зняти всі ролі, маски, напругу. Зробіть глибокий вдих на чотири рахунки. Один, два, три, чотири. І повільний видих. Один, два, три, чотири. Ще один вдих, повільно, свідомо. І видих. Йде усе зайве. Вдих, ясність, видих, тривога. Вдих, спокій, видих, напруга. А тепер відчуйте на собі щось є.
Це ваш страх, наче важкий чорний плащ. Його тканина щільна, темна, холодна. Він обгортає вас з голови до п'ят, немов тінь. Ви наче зникаєте в ньому, і тіло перестає відчувати себе живим. Можливо, цей страх старий, можливо, чужий, а можливо, той, що просто накопичився як пил. Але ви більше не хочете його носити. У наступний подих ви відчуваєте, що щось змінюється. Ви стоїте і опиняєтесь в іншому місці. Перед вами луг. Він безкрайній, зелений, теплий. Сонце ллється згори золотим світлом. Вітерець ніжно торкається щік, трава м'яко хитається, і в кожному її русі спокій. Повітря свіже, наповнене ароматами квітів. Тут пахне ромашками, м'ятою, теплим літом і свободою.
Ви стоїте посеред лугу і просто дихаєте глибоко, повільно. Цей страх, що є на вас, є настільки неприємним, і ви думаєте, як би його позбутись. І ось ви відчуваєте, хтось іде, присутність тиха, світла. Це ваш янгол-охоронець. Він підходить, не промовляючи слів, але ви відчуваєте його погляд. У ньому безумовна любов, пам'ять про вас справжню, віра у вашу силу. Він кладе руки на ваші плечі, лагідно, впевнено. І ви говорите: допоможи мені зняти цей плащ. Я готова відпустити страх. Янгол і ви разом починаєте знімати цей плащ повільно, обережно, з повагою до всього, через що пройшли.
Крок за кроком він спадає і йде із плечей важкість, із грудей тиск, а з живота стискання. І ось плащ у ваших руках. Він більше не з тобою, не на тобі. Тепер ви можете відпустити його. І з усією любов'ю до себе ви підкидаєте цей плащ вгору, в небо, у простір, у світло. І бачите, як він розчиняється без болю, без тіні, просто зникає. Ви зітхаєте, і тіло раптом стає легким, теплим, живим. Ви знову відчуваєте себе, свою присутність, свій подих, своє тіло, своє життя. Янгол знову підходить, і він тримає в руках інший плащ. Це плащ любові і захисту.
Золотавий, легкий, ніби витканий з сонячних ниток і теплої енергії Всесвіту. Янгол обережно одягає його на вас. Він торкається плечей, і у вас щось відкривається. Тепло розтікається до серця. Коли плащ огортає груди, з'являється відчуття безпеки. Коли огорнув спину, ви наче розправили крила, а низ живота відчувається, як усередині з'являється внутрішня опора. По руках відчувається ніжність, а в ногах сила. Цей плащ не тисне, не стискає, він підтримує, наче вас обіймає любов, наче ви повертаєтесь в лоно світла. Тепер ви не гола перед страхом, ви одягнута у свою силу, у свою любов, у свою гідність, у свою нову енергію.
Янгол усміхається і каже вам подумки: я завжди поруч, ти сильна, ти захищена, ти світло. Побудьте в цьому стані ще трохи, просто дихайте. Запам'ятайте це відчуття, цей лук, це світло, цей новий золотий плащ. Це все у вас. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих, повільний видих. Почніть повертатися в тіло, у простір кімнати. Повільно відкрийте очі і заберіть це світло з собою. Ви вільні, ви в любові, ви вдома, в собі.